З приходом весни на прилавках з'являється все більше свіжих овочів та фруктів. Проте наскільки безпечні такі плоди та чи мають у собі вміст нітратів чи інших шкідливих речовин. Щоб зібрати свій весняний салат, вирушаємо на місцевий ринок. Марія понад 20 років працює у галузі торгівлі. Жінка розповідає, що вирощує всі продукти у власній теплиці.
Це в нас все свіженьке, ми кожен день привозимо свіжий товар. Люди дуже жаліються, що дуже великі ціни. Дуже великі ціни, бо солярка дорога.
За словами продавчині, товар натуральний і здебільшого з Закарпаття. Дмитро покупець розповідає, що завжди бере товари на ринку, проте ціни кусаються.
Капуста дуже дорога. І той же огірок дорогий, що пару днів був дешевший. Я так часто не їм ні огірок, ні помідору. Мамі купляю, мама їсть, бо того хоче. Ну, каже, що вода вийшла такий, що ще не є та якість, яка би мала бути.
Купуємо листя салату, редиску та помідори і їдемо віддавати їх на перевірку. Там овочі миють, подрібнюють до кашоподібної маси, за допомогою спеціальних приладів вимірюють вміст нітратів у кожному зі зразків сезонних овочів та зелені.
При дослідженні ми виявили, що в редисці було 300 нітратів 350 мг на кілограм. У салаті значно більше – 1600 мг на кілограм, при нормі 2000. Воно не перевищує норму, але вже близько до межі перевищення. І також були в нас на дослідженні помідори. В помідорах ми виявили перевищення нітратів. При нормі 120 ми виявили 176 мг на кілограм.
Експерти радять звертати увагу на справжні терміни дозрівання городини без хімії. До прикладу, сьогодні досліджена редиска дозріває від середини травня до середини червня, а помідори від кінця липня до середини серпня. Вікторія Ковцун, Ігор Струк, ТРК «Карпати».